Зараз же ж наша перевага полягає в тому, що маневрений як оборона, так наступ відбувається там без статичної лінії фронту, не такої, яка є, наприклад, на Донбасі, де кожне просування дається росіянам дуже великою ціною, але при цьому є розуміння, де свої, а де чужі війська. Ну, за виключенням хіба що, напевно, Торецька. Так ось, на Курщині такого розуміння немає стабільної лінії фронту і немає можливості відтак росіян обстрілювати за допомогою свого головного козиря авіації просування наших військ. Саме через це, власне кажучи, і немає інформації щодо е, заняття того чи іншого населеного пункту, е, допоки не відбулося відповідне закріплення на позиції, коли вже можна буде витримувати і обстріли авіаційного озброєння. І вони атакують з двох флангів, праворуч і ліворуч, зі сходу в районі Суджі через населений пункт Мартинівка, праворуч, точніше ліворуч із заходу вони намагаються зайти на територію Сумської області, на населений пункт Журавка. Це Журавка, це вже територія України. І кілька днів тому ви могли, я міг чути, і всі могли чути повідомлення від Держприкордонслужби, від Сумської ОВА про те, що справді були спроби атакувати Журавку, вони були невдалими. Є зараз також дані про те, що більш і вдалі є спроби в цьому районі, тому що там не лише Журавка, але й російське курське село Свердліково, куди окупанти атакують.